Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами приготуємо натуральний йогурт без всяких хімікатів. Дома. <laughs> Першим ділом включаємо тостер, бо я його люблю їсти з тостера. <laughs> Чикс, най собі печеться. Потім закидаємо сюди сметанки. Хто як любить, я люблю, щоб воно було гарно, жирненьке таке. Я собі три ложечки, навіть собі ще чотири лишу. Опа. Після сметанки малинове варення. Так, грам 150. Потім банани. Можна один, можна два, хто як любить. Я люблю півтора. Ой. Пів буцика сиру. Кришечка. І все ретельно змішуємо. Так, готово, друзі. Хлібчик у нас вже підігрівся теж. Ага, пахнючий. Мисочка. Шукс. На руку би не мішало. Дивіться, який густий получився такий йогуртик. Ось так він виглядає. Беремо хлібчик з тостера такий підсмажений. І отак во. Банан, малинка. Смакота. На вулиці вже осінь, а у нас малиночка. Пробуйте, не пожалкуєте. Дуже смачно. І корисно. Всім па-па.